Всім привіт! Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це глоксинії. На жаль, уже від цвіташки до, до цього не могла знайти часу, щоб зняти. Це е, один мій сіянець ем о п'ятдесят, здається, е, з позаминулорічного насіння. Тут е, АК білий журавель у запиленні і, здається, рожева вкрап. І ось такий от махровий, другий махровий, друга махрова квітка з того запилення, яку я бачу особисто з сіянців. Ось така от краса. Якщо кому цікаво, до речі, вона йде на реалізацію. Її би запилити, але мені просто немає чим запилювати. Тут воно і пестик, і тичинки, а мені нема чим запилити. Печалька, спробую зрізати тичинки, щоб зберегти пилок. Я такого ще ніколи не робила, але спробую. Всім дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі, буду рада поспілкуватись. Па-па!